Привіт усім! Хочу познайомити вас з одним з моїх хобі – це в'язання гачком. Ось виконаний проект білого пальто. Ідея полягала в тому, що фасон повинен бути простий, абсолютно в даному випадку це реглан, який в'язався від горловини. Оскільки нитка і так занадто товста, тому різні візерунки вони б тут просто заважали. А єдиною прикрасою цього пальто, крім самого кольору, це металевий ланцюжок, яким воно повністю обв'язане, починаючи від горловини, понизу і, відповідно, на рукавах. Чим гарно в'язати від горловини? Тим, що завжди можна регулювати, якщо ти зробив помилку там по ширині, по довжині. А е, в даному випадку ще, розумієте, нитка важко передбачити, який буде результат, уже коли все буде закінчено, вже при носінні, наскільки витягнеться а, даний виріб. Тому краще робити такі рукава, які можна підгортати. І в даному випадку тут навіть краще так вийшло, тому що е, ланцюжок металевий, і при е, контакті з шкірою могли бути неприємні відчуття чогось холодного. Ну ось, сподіваюся, що вам сподобалося. А нитка, нитка невідомого походження. Мені принесли а, дуже багато її в маленьких моточках. Тому от єдина неприємність була, це потрібно було багато дуже ховати хвостиків. Але я думаю, що проєкт мій вдався, буду носити.